У четвер, дев'ятого березня, у Варшаві на стадіоні Війська Польського донецький «Шахтар» продовжить свій шлях у Лізі Європи сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. Через те, що зараз на територію України прийшли орки брати Київ за три дні, гірники вимушені грати свій домашній поєдинок у Польщі. Після того, як донецький «Шахтар» в одній шістнадцятій фіналу пройшов французький Рен, жереб звів гірників із роттердамським «Феєнордом». У рамках однієї восьмої фіналу Ліги Європи «Шахтар» номінально вдома буде приймати «Феєнорд» із Роттердаму. Стартовий свисток поєдинку заплановано на двадцять другу годину. У минулому команди вже два рази зустрічалися між собою у дві тисячі сімнадцятому році на стадії групового етапу Ліги Чемпіонів. І тоді гірники двічі здолали своїх суперників два один на виїзді та три один вдома. Феєнорд вийшов з першого місця в своїй групі. Ця група була дуже напружена. Всі команди набрали однакову кількість очок – вісім. «Шахтар» минулі два поєдинки зіграв проти французького Рена. Суперник у гірників був нелегкий. Лише у серії післяматчевих пенальті «Шахтар» зміг переграти французьку команду п'ять чотири. До цієї зустрічі команди зіграли свої поєдинки у внутрішніх чемпіонатах. «Шахтар» п'ятого березня у шістнадцятому турі української прем'єр-ліги розгромно переграв харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком сім нуль. А «Феєнорд» четвертого березня у двадцять четвертому турі чемпіонату Нідерландів у домашньому поєдинку мінімально здолав Гронінген один нуль. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Прогнози букмекерів на цей матч такі: перемога «Шахтаря» тридцять три відсотки, нічия двадцять сім відсотків та перемога «Феєнорда» сорок відсотків. Як бачимо, явного фаворита в цьому матчі немає. Цей поєдинок можна буде подивитися у прямому ефірі на офіційному трансляторі матчу платформі Мегого.